Ну, ішла я з лікарні. Я йду, тільки пройшла, буквально там декілька шагів. Йде напроти мене жінка і каже до мене: ви мені поможете? Я кажу, в чому? А вона: я шукаю аптеку, ви мені не підскажете, де аптека? Мені сказали, що десь тут в будинку є. І тут вона тільки почала мені говорити, що я допомагаю людям і все таке. І тут до неї підходить друга і каже до неї: ой, я прийшла, а вас уже немає. Вона: я вас чекала сорок хвилин. Ну нічого, зараз я з вами займуся. І каже до неї: ви на хвилинку відійдіть, а я з цією жінкою зо мною поговорю. У вас є дочка, і е, через три дні вона помре. І ви збираєте гроші на похорон своєї дочки. І тут вона мене бере отак рукою раз по мені і провела. І каже до тої: підходь сюди. Та підходить, і вона говорить: я буду з вами займатися разом. Назвалася вона та Ірою. Вона питається цю Іру і каже: е, е, у вас, е, скільки у вас є зараз, ну вона не каже гроші. Вона, і вона якось так, це слово, я як не запомнила це слово, як вона говорить на, на, типа на гроші. І вона каже тоді до цієї Іри: в тебе вдома скільки є? Ця каже до неї: п'ятсот доларів. Вона там помолилася щось і каже: правильно, іди додому, візьми гроші, зав'яжи їх в платочок, навхрест зав'яжи і приходь сюди.
А вам що вона казала?
А мені каже: а у вас скільки є? Я кажу, я не знаю. А вона: ні, ви повинні сказати, бо це, мов, не буде діяти це все. І я починаю її це все викладати. І вона тоді так, я сказала там яку суму, вона повернулася, щось там побурчала, повертається і каже: ні, ні, це не все ви сказали. Якщо ви не скажете правильно, то це все не збудеться. Що це, мов, я вам нічим не поможу. Ну, я її виложила все. Вона каже до цієї Іри: іди з, з нею додому, бо вона забудеться, що там ще треба робити, набереш баночку води, тільки з крана набирай. Ми прийшли додому, забрали всі, я забрала всі гроші, зав'язала так, як вона сказала, взяла ту баночку води і ми пішли.
А яка сума?
сорок тисяч гривень і тисячу двісті доларів. І вона мені, вона е, бере і каже: от я вам зараз, ви вкидаєте гроші в кожна в свій пакет, витягує пакети, та вперед до тої звертається. Та кидає пакет, вона витягнула такий вузенький. Та кидає в пакет гроші, зав'язує цей пакет, так замотує, дає їй в руки і каже: Е, А, і все. Тоді до мене каже: кидайте гроші. Я беру ці гроші з свої, свого пакета, кидаю в її пакет. Но мені вона вже витягнула пакет здоровий такий. Я кидаю ці гроші в пакет, і вона молиться, і ми перед нею стоїмо. І я не бачила, як вона витягнула мої гроші. Тоді вона бере цей пакет, замотує так хорошо, добре, і ручками тако закладає сюди ручки на цей пакет і каже до мене, а, помолилася і каже до нас: зараз я вам скажу шагом, і ви йдете. Е, А пер- ще сказала, що ви дев'ять днів нікому цього не говоріть, дев'ять днів пройде, ви е, е, прийдете до мене, принесете мені е, продукти якісь, не гроші, якісь продукти, і підете в церкву, поставите свічку. За мою роботу ви мене мол- будете за мене молитися будуть. А ще сказала, будете йти, ні з ким не говоріть, голову не повертайте ні вправо, ні вліво, прийдете додому, цей пакет положите, у вас болить спина, положите, ті сказала, куди її положити, а мені сказала положити під спину. Приходжу я додому, беру, як вона сказала, цей пакет ложу сюди. Но коли я переступила поріг хати, я стала і кажу, що я зробила. Я витягую цей пакет звідти, розмотую, і я ще подумала, думаю, подивлюся, чи вона всі гроші мені вернула. Я розмотую цей пакет, а там бумага. А в хусточку зав'язана, але не в мою, а в її хусточку зав'язана навхрест. Я розв'язую, і там бумага. Я зразу ж секунду позвонила в поліцію, і я дуже, звісно, вдячна поліції, що вони так спрацювали. Дев'ять днів е, пройшло, а вони, напевне, ще скоріше там спрацювали, бо вони вже до мене приїхали з їхніми фотографіями і зі всім. Я дуже вдячна, дуже вдячна е, поліцейським, що вони так е, чітко це все спрацювали.
На початку червня до поліції звернулася сімдесятичотирирічна потерпіла з повідомленням про те, що невідома жінка видурила у неї кошти в сумі сорок тисяч гривень та тисячу двісті доларів США. Жінка розповіла, що вона йшла по вулиці, до неї підійшла незнайома жінка та повідомила, що на її дітях лежить прокляття. І за певну суму коштів, яка знаходилася у жінки удома, вона може допомогти зняти її. Довірлива потерпіла забрала з-, зі свого дому усі наявні у неї кошти та принесла зловмисниці. Зловмисниця зробила з коштами певні махінації та віддала потерпілій. І зазначила, що потрібно піти додому і нікому не розповідати про те, що сталося. Коли потерпіла повернулася додому, вона зрозуміла, що її ошукали, тому що замість грошей в пакеті був папір. За схожою схемою зловмисниця одурила ще одну жінку, вісімдесятип'ятирічну вінничанку, та забрала у неї шістдесят тисяч гривень.
Над розкриттям злочину поліцейські працювали декілька днів. Вони встановили особу е, зловмисниці, нею виявилася тридцятишестирічна жителька Полтавської області. Розшукали жінку е, в Одеській області. Поліцією перевіряється причетність жінки до скоєння аналогічних злочинів. Розслідується кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Закликаємо громадян бути обачними, не довіряти незнайомцям та негайно телефонувати на сто два у разі шахрайських дій.